І сьогодні, продовжуючи, вірніше, сьогоднішній наш етер, наш марафон,
Продовжуючи святкування Міжнародного дня театру.
так, ми запросили професійних акторів, вибач, вибачте зараз, як телевізійний мій колега.
Я так.
А, тому сьогодні до нашої студії завітали чудові актори театру юного глядача Катерина Макоєт, а, заслужена, угу.
Заслужена артистка України Катерина Макоєт, а...
І Віктор Солдатов, артист. І знову ми можемо почати зі слів привітань, тому що сьогодні е, неймовірна людина святкує свій день народження.
Дякую.
Ми вас вітаємо. І ще у вас дебют на телебаченні сьогодні.
Так, так.
Так, отже, три, три свята в одному,
Супер.
Е, Три свята.
ні, три, чотири. День
А,
Три, три, три,
народження,
ще.
чотири.
дебют на телебаченні, здача вистави а, і День театру.
Ага.
А ось, можливо, відповідь, чому саме двадцять сьомого березня у нас е, День театру, тому що день народження у Віктора.
Ну. <laughs>
Актори в своє свято двадцять сьомого березня працюють чи відпочивають?
Працюють. Ми завжди працюємо.
А як же свята, натхнення, відсвяткування?
А це і є свято. До речі, Вікторе, хочу тобі сказати, це дуже добре, коли ти працюєш у свій день народження.
Так.
Це дуже добра ознака.
Так.
Це як якісь там, як це сказати, не забубон.
Це не забобони, це, ну, це просто, ну, по-перше, е- це квіти,
Так, це, це квіти, це
А,
це колеги.
привітання, так, це глядач, це оплески, це подарунки, це приємніше втричі.
Вона знає. <laughs> Так, так.
а що краще отримувати такі е, слова вдячності, чи все ж таки щось отримати там ті ж квіти, чи ну, щось таке матеріальне, скажімо так?
М, Ну, якщо прац- працюючи, то е, якщо, наприклад, йде вистава, і я граю в свій день народження, наприклад, е, виставу, то найкраще для мене було б отримання емоцій від глядача, що він мене почув, е, що я хочу йому донести цією виставою. І бажання приходити глядача до театру.
Не дарма двадцять сьомого березня народився і пішов працювати актором.
Так, доля.
Як розпочався ваш шлях в театрі?
А, саме в театрі е, юного глядача чи.
Ну, взагалі, як дійшли до того?
Як ти дійшов до такого життя?
<laughs> Такого життя.
<laughs> Ну, взагалі-то це було випадково.
Mm.
Я е, у віці тринадцяти років, е, поба-, ну, до мене до шк-, у школу прийшли, е, запропонували курси журналістики. Ось, і мені, мені це зацікавило, тому що я так любив дуже.
Не відбувшийся колега виходить.
І...
Не перебивай.
Так, <laughs> так. А, я ж прийшов на ті курси, е, ну, мені сподобалось, там такі були ще вправи акторські деякі. А, і потім я ж такий, е, ну, я з мамою туди, тоді прийшов, а, питаю, мама, а може є якісь такі більш направлені на акторську сферу? Мама ж дізналася, а, і що, дізналася, що є, е, на Вернадського, зараз вулиця називається, е, є студія акторська. І ось запропонували мені туди, туди прийти, я ж туди прийшов, і мені так сподобалося, я так почув, ну, відчув себе на своєму місці. Ось. Я ж там був до, до, до віку вісімнадцяти років, а потім вже поступив вже на, до університету, на кафедру акторської.
Щоб отримати професію вже.
Так, так, я ж тоді дізнався, що викладачем буде Геннадій Вадимович Фортус. Ось, я дуже багато про нього тоді знав вже, мені розповідали. І я ж дуже сильно захотів, я ж прийшов, я ж там, ну, візьміть мене, візьміть, взяли. <laughs> А потім вже ж на другому курсі я спробував потрапити до театру вже юного глядача, і мене... Е... Ну, я пройшов туди, ось, е... і я дуже щасливий був на той момент, тому що я прийшов в ту команду, е, в той світ, куди я завжди мріяв, тому що я, ну, вже роки три, вже, ну, з другого
Давно працюєте вже в театрі? Роки три.
У мене питання, що сказав тато, коли ти дізнався, що ти, коли він дізнався, що ти хочеш бути артистом?
курсу зараз.
Мені здається, це треба сказати.
А, <laughs> ну, тато взагалі хотів, щоб я був юристом.
М.
Юристом, але так у мене з правом все було не дуже добре, скажімо так, я казав, ні, я от краще от в акторстві.
Класика жанру.
Він не хотів, не хотів, але потім прийняв вже це рішення. <laughs> Ну і не пошкодував, я думаю. Я думаю, не пошкодував.
Пані Катерино, а як в театрі сприймають е, от таких новачків, молодих акторів, які тільки приходять?
У нас дуже добре, тому що у нас в театрі особлива атмосфера, у нас немає, знаєте, такого, як сказати, дідовщини такої. От нас прийняли,
З верхнього ставлення.
Угу.
так, нас прийняли, коли ми прийшли, такі юні, як Віктор, дуже добре. І воно так передається з покоління в покоління, що е, ми просто одна сім'я, одна родина, хтось трошки менший, хтось трошки старший, хтось ще старший, але ми всі разом, ми допомагаємо і ми дуже добре сприймаємо молодь. Хочу сказати, що зараз у нас дуже талановита молодь, вона дуже енергійна, вона багато працює і вона нам дуже багато дає.
Той момент, коли хочеться зараз сісти туди і відповідати теж на твоє питання.
Так, так.
Е, яка головна родзинка в театрі вашому, як гадаєте?
Ну, дивись.
Ну, дивись, я ж не тебе
Юрій
Добре, добре,
спитала.
Валентинович.
добре.
Ні, ну, е, ти можеш, ти можеш погодитись чи ні.
Наша родзинка, Юрій Валентинович.
Так, так, давайте, я зараз по іншій роботі, давайте тут не про мене.
Ну, от для вас, для Віктора, от ви молодий актор, що от як відчуваєте?
Головна родзинка нашого театру – це свобода. Я думаю, свобода е- і відкритість глядачу.
Ми, ми намагаємось не, не, знаєте, не, м, не повчати, от, знаєте, як вчитель там повчати чогось, там, якісь настанови глядачу робити, а, а просто показувати проблеми, які є в соціумі, які є там в родинах, е, взагалі е, у всьому. І глядач сам для себе все потрібне е, зберігає е, в своїй свідомості і вже сам е, виправляє свої помилки, можливо, щось змінює в своєму баченні світу. Ну, от я думаю, так правильніше. Тоб- Тобто не давити на глядача, а відкривати йому щось. І в цьому, я вважаю, наша особливість.
Катерино.
Відкривати.
Катю, що цікавого зараз відбувається в театрі?
У нас завжди цікаво. Е, Зараз у нас е, планується прем'єра. От вчора була здача, Віктор дебютував у головній ролі е, Крістофера, хлопця Крістофера, особливого хлопця.
Угу.
А, а тридцятого у нас буде прем'єра. Тож е, чекаємо на такий вибуховий показ.
Обов'язково прийду.
Да.
<laughs> Звичайно, без вас
Так.
Юра бере участь у виставі?
ніяк.
Звичайно.
Не те слово.
Це тато.
Він, ми відкриємо трошки.
Це мій син.
Да.
Ага.
У виставі.
Він грає тата, це теж у Юрка прем'єра. Е, ну, навіть немає слів.
Буде.
Він, він дуже, він дуже добре зробив цю роль, просто до мурах.
Я зараз почервонію.
Ні, це правда.
Може, не треба йому перед виставою це казати?
Ні, це правда.
Хай після дізнається.
Вибачте, але ми на сцені знаходимось і, ну, це, це неможливо не відчути його енергію.
Угу.
А, так, давайте ми сьогодні розмовляємо.
<laughs>
В день народження не в мене. Давайте краще е, про виставу.
Так. Але це в- теж все театр, тому ми, ми ж говоримо про театр.
Розкажіть про виставу «Загадкове нічне вбивство собаки».
Ну, я ж знаю, що у вас був вже е, Максим Бровченко,
Максим Бровченко, так, який...
Так.
так, він вже дещо розповів.
Який буде грати тридцятого.
Так.
От ми всі чекаємо.
Так, е, що я особисто хочу сказати про цю виставу, що це дуже важлива вистава, тому що е, ці люди є всюди. Ці люди є всюди. Це, по-перше, хочу сказати, це не хвороба. Взагалі, це не хвороба.
Е, уточни,
Це, так.
Яка тема? Тема,
так, тема.
Тема, тема, що хлопець аутист.
е, тема вистави?
Аутизм.
І, і все е, крутиться навколо нього. Е, Там проблеми, вбивство собаки, там з мамою проблеми, дізнаєтесь на виставі. А, і, ну, і з батьком теж є деякі нюанси. І, і показуємо, як він це все переживає, як йому складно, як він це переборює, переборює себе, свої е, ну, особливості, скажімо так. Е, і ось е, він же аутист, і, ну, і що я хочу сказати, що це не хвороба, це особливість.
Так.
Е, ось, тому що це дуже особливі люди. До речі, факт. А, от ви знаєте, що аутисти, вони ж, у них є такі стимуляції, тобто вони ось так можуть робити, вони там можуть крутити, там щось отак от робити. Е, це, е, це такий спе- спеціальний рух, вони е, через цей рух е, виплескують свої емоції. Тоб- Тобто, наприклад, ми ж накопичуємо емоції, негативні, позитивні, і вони ж там і на здоров'я наше е, впливають так.
Впливають.
А, а вони через ці стимуляції їх вибрасують. І тому є такий факт, що е, не один е, аутист не хворів, е, ну, у нього не було ні, ні інфаркту, ні інсульту.
Мгм.
Тобто
Mm.
От що, тому що такі стимуляції.
нормально за рахунок того, що людина вміє позбавлятися емоцій,
Так, так, виброс такий, да.
Мгм.
серцева судина працює більш-менш.
Так, так.
Мгм.
І тому у них. Е,
Ну, цьому треба повчитися іншим людям, тому що ми ж консервуємо в собі ці емоції.
так.
Ви психологи виходить?
<laughs> Так, актори це завжди і психологи, і багато ще чого.
Певною мірою. <laughs> Певною мірою. Так.
Ще хочу доповні-, доповнити Віктора. Ще, е, в нашій виставі дуже цікаво, м, показано, як суспільство, е,
Угу.
Реагує на...
поводиться з такими людьми, як воно не готове. Те, що Геннадій Вадимович, наш головний режисер, ми йому передаємо привіт і вітання з Днем театру.
Угу, угу. Геннадій Вадимович. Де там? <laughs>
<laughs> Е, те, що він, е, і хотів, е, сказати в цій виставі, як, е, як воно ходить повз і не помічає таких людей. У нас є дуже вдалі такі сцени, ну це треба приходити дивитися, ем, що так, так, що люди просто проходять повз, вони не готові, е, спілкуватися з такою людиною, а це нормальна людина, просто вона без шкіри.
Ну що, заінтригуйте трошечки.
Тобто для неї світло це ж, це якийсь вибух, для неї звук дуже, м, потужний, це теж вибух. Але це нормально, ми всі різні. Тобто так само, як ми можемо, е, мати там чорну шкіру, білу, жовту, але це в нас не віднімає чогось іншого. Тобто давайте сприймати людей таких, якими вони є.
Угу.
Вони не хворі, вони просто інші.
Я підписана на одну людину, він лікар-ендокринолог, і він зізнався, ну, дуже часто робить пости, що він має таку, ну, що він аутист, і ніяк це йому не заважає ні працювати, не бути фахівцем, він лікар
Угу. Так.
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 сам по собі. Він просто навчився з цим жити, він знає ці особливості, нюанси, і навпаки, вони
Угу.
Угу.
навіть іноді допомагають краще, от як, наприклад, да, людина має такий...
Угу.
Ну і, і,
можливість позбуватися таких емоцій, то він навіть, ну, може...
Угу. Угу. Угу.
ну і знову ж таки, згадаю Оксану Бровченка, яка була в нас разом з гуртом «Ситуація», вона теж аутист, і доки на репетиціях театру вона не сказала, що в неї є аутизм, це, ну, це ж
Ну, це не пові-, це не...
Так. Це
це, ну,
Угу.
було неочікувано, так?
взагалі щось неймовірне. І Оксана, знову ж таки, каже, що існує теорія про те, що аутизм і це е, наступний щабель розвитку людства.
Угу.
Угу.
Тому що в прогресивній статистиці зростає е, кількість таких дітей, таких людей, і
Ну, тому що ці люди, значить, нам потрібні.
Так.
Звичайно.
е, те, що, ну, нейротипічні люди, як поки що більшість, ну, треба призвичаюватися жити разом.
Угу.
Так.
Е, Театр порушує такі проблеми соціальні, е, які от наразі, як гадаєте, е, що будете, які теми порушувати або вже зараз, або там е, якісь нові вис- вистави, можливо, плануються? Що піднімаєте в суспільстві?
М, Піднімаємо, ну, е, повагу до людей це обов'язково. Ми, е, е, ну так, тру- трудно відповісти. У нас кожна вистава там така дуже різна тема відбувається, так.
Так. Тем, теми різні.
Е, ну от я б, е, наприклад, візьму ж е, нашу, нашу цю виставу «Загадкове нічне вбивство собаки», що порушують проблему, ну, нерівності в суспільстві. Можна так сказати, що нерівності, тому що, ну, е, ці ж люди, вони ж е, можуть і працювати, аутисти.
Ну, так. Звичайно. Вони геніальні.
Вони взагалі, взагалі генії, їх, у них, у них така концентрація, що вони, наприклад, от е, він захоче займатися фізикою, він стане генієм в цій сфері.
Так. Так.
Він відкриє щось нове, він е, впровадить щось нове. Це, ну, бу- Нобелівська премія. Це буде Нобелівська премія, так.
Так. Це надзвичайні люди.
Так, і їх просто недооцінюють. Їх думають, що вони хворі, там, ну, і... а вони такі, такі, як ми.
Ну, ще, ще один маленький нюанс.
Угу.
Макс Бровченко, а, коли ми ще там тільки-тільки вже відмовлялися від аркушів тексту, там не, не, не піддивлялися, Макс знав весь
Угу.
Весь,
текст п'єси
Так.
абсолютно.
Усіх.
за всіх акторів.
Ми були в шоці.
І коли ти щось кажеш не те слово, він тебе виправляє.
Він каже, тут не так.
І потім ти так сідаєш, кажеш: Максику, друже, ну я там щось не сказав, не треба під
<laughs>
О,
час вистави мене виправляти. Добре, він, добре, окей.
Добре.
Якщо ти йому робиш якесь зауваження, стовідсотково наступний раз він вже зробить все правильно
так.
А оцей, вибач, Юрко, оцей момент взагалі він настільки привніс, дуже точний з часом.
і... Так, так, я все?
Ти пам'ятаєш?
Угу.
У нас є питання, котра година?
М, Так.
А він каже, а це ж годинник зламався. Як він круто, так підказав нам?
Так, у нас була така мізансцена, що о, е, питає Крістофер, котра година, хоча у нього є годинник.
Так.
Ось. І він такий, а чому? У мене ж є годинник, чому я питаю це, це питання?
Так.
І він, він сказав, щоб, е, може він зламався, або він, якщо це електронний, він розрядився.
Він придумав. Так.
Тобто він, він ще думає, він ще креатив включає, він допомагає нам виправляти деякі нюанси, які ми не догляділи.
Так. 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 Так, але це було так природньо.
Ну і, і, і взагалі я хочу додати там те, що по своїх сценах, що хлопчик вже вмикає такий театральний джаз.
Так. Так.
От у нас був генеральний прогон після, після вчора, боже, <laughs> позавчора.
Угу, угу. <laughs> Так.
А, і Макс, я потім підійшов і до нього, і до його мами, кажу, а малий вже артист. І тобто, якщо йому ставлю якесь питання, він на нього відповідає, якого немає в тексті.
Так.
Ну, тобто, він, він дуже-дуже-дуже багато так
Імпровізує.
Орієнтується вже, молодець.
Так.
розкрився, дуже потужно.
Так, надзвичайний хлопець просто.
Так. Ну, я ж про це і казав, що концентрація у них дуже велика. І до, до того велика, що він починає просто в виставі вірити, що він цей персонаж, і він, він в цих обставинах.
Так.
І тому він починає грати, грати як справжній артист.
Угу. Так.
Тому я думаю.
Що нового очікувати в театрі?
Нового? Хм.
Щось якісь нові, нові вистави плануються?
Так, розкажіть нам про це.
Звичайно, звичайно, багато що планується.
Ну, там Геннадій Вадимович нас інтригує. Він задумав якусь виставу.
Так, так. <laughs>
Ага, але секрет навіть від самих акторів.
Так, він...
Так.
Так, так. Ми не знаємо подробиць. Ось, тому ми зараз нічого не зможемо вам сказати, але, але це, ну, якщо це вже Геннадій Вадимович, це
Але ми чекаємо. Це інтрига така.
А скільки потрібно часу, щоб от так от з нуля, від такої інтриги навіть для самих акторів, до повноцінної прем'єри вистави, скільки часу потрібно?
буде,
Ну, можна і три, три місяці, якщо у нас все є для цього.
А можна і місяць.
А можна і місяць,
До речі,
можна і місяць.
до речі.
вистава «Мафія», ми її робили два склади за місяць.
Шикарно.
Взагалі...
Це залежить від чого? Ну, від складності
Ну,
А, а
п'єси,
склад,
це ми, а це ми
наприклад.
так, багато факторів.
підходимо до, до початку сьогоднішнього ранку, до працездатності.
Угу.
Ага.
Можемо, можемо.
До того, як людина м, може...
У вас велика працездатність.
В нас, а, в нашому театрі, здається, в вісім- дев'ятнадцятому році було... А, ні, в вісімнадцятому році в нас було, в дев'ятнадцятому, сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, у нас було сім прем'єр, а дев'ятнадцять двадцять, може помилятися в роках, тринадцять прем'єр за сезон.
Угу. Так. Угу. Угу. Так, це правда.
Це дуже багато, мені здається,
тринадцять!
Три, дуже
так?
При тому, що в нас не дуже багато людей.
багато.
Тобто, по великому рахунку, грають ті самі люди, і є теорія про те, що виставу можна зробити за двадцять шість репетиційних е, точок.
Угу. Угу. Так.
Тобто, за місяць можна зробити виставу.
Ви орієнтуєтесь на когось, на якийсь театр, можливо, або на якийсь колектив, берете приклад з когось?
Так, можна.
Ну, в Україні, наприклад.
Mm.
М, Ми настільки унікальні, що
М, так.
<laughs> Да, так.
нам не, не потрібні орієнтири.
Хай, хай на нас орієнтується.
Так, в нас є один орієнтир, це Фортус.
Так, ну у нас просто...
То ми,
Так.
Так, отак.
І він нас
куди він каже, ми туди
Це
орієнтує.
йдемо.
абсолютно, абсолютно так. Тому що у нас так, такий принцип праці, що ми не повинні брати приклад.
Так.
Ми повинні бути особливими, повинні бути, так, унікальними.
Так, і особистостями. Так, кожен із нас.
Унікальними. Тому, тому Геннадій Вадимович у нас так, нас так відкриває, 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 достає те, що всередині, і показує, і показує це глядачу.
Так. І каже, будь собою.
І це у нас наша унікальність, наша цікавість, чому до, до нас ходить глядач.
Так. Так. До речі, в нашому театрі дуже цікаво дивитися на два склади, коли вони є, всі герої, дуже цікаво, тому що так, дуже по-різному, одне і те ж надзавдання, але за цим дуже цікаво спостерігати.
Тому що це ми. Дуже по-різному грають.
У нас є люди, які ходять по десять разів на виставу.
Ну, тобто кожна вистава е, тоді е, вона
Так, так.
Унікально.
і, і, інша,
Набуває.
Уніка, вона унікальна.
Так.
скажімо так, да?
Чому я тобі кажу, що якщо ти була на якійсь виставі, тобі треба сходити ще раз.
Так.
Угу.
І на того актора, і на того, потім ще раз.
Ну, от Юра мене на мафію завтра запрошує. Коли, до речі, коли е, завтра у вас, бо він заплутався в цифрах, е, в датах, завтра що відбудеться?
Приходьте. Угу.
Мафія.
Мафія.
О
Мафія.
О, о
сімнадцятій нуль нуль.
Обов'язково
сімнадцятій.
Угу.
приходьте, ви не пожалкуєте. Це вибухова комедія.
Субота.
Угу.
Суботу.
шістнадцять нуль нуль Ladies Night.
Нуль.
Ladies
Ladies Night.
Я знаю.
Night. І, і у
Це взагалі родзинка нашого театру.
Да.
неділю
Загадкове нічне вбивство собаки.
Нічне вбивство собаки.
о,
Буде грати Максим Бровченко.
О
Бровченко, так.
о шістнадцятій.
шістнадцятій нуль нуль прем'єра.
Так, прем'єра.
Супер.
Супер! Як вам все вдається? Е, І заряджатися, і заряджати позитивом. Завжди, коли спілку- спілкуєшся з акторами, вони дивляться на годинник, <laughs> чи скоро мені там вже на репетицію бігти.
А, так.
Бо все розписано, день розписаний.
Ми дуже вам вдячні.
І ми вам вдячні.
Дякую.
З днем народження!
Розуміємо, що ду- дуже,
З днем народження!
Дякую. <laughs> Дякую, дякую.
е, дуже приємно спілкуватися і дуже приємно за, на, за запрошення. Я вже ж
Дякуємо вам.
Дякую.
заговорилася.
Дякую, що запросили.
Е,
Дуже
Дякуємо вам.
далі, після
приємно було.
Далі, в нас сьогодні були в гостях Катерина Макоєд, заслужена
чудової... А, точно. Заслужена артистка України та артист Віктор Солдатов.